Доброго дня, шановні партнери. Мене звати Степан Деркач, я спеціаліст технології обробки насіння компанії Corteva Agriscience. І сьогодні ми з вами поговоримо про проблематику поширення патогенних нематод в зонах вирощування основних сільськогосподарських культур. В чому найбільша загроза поширення даних патогенних нематод? Ну, перш за все, що вони паразитують практично на всіх сільськогосподарських культурах, таких як кукурудза, соняшник, зернові колосові, соя, ріпак. Їх неможливо побачити лише за допомогою спеціалізованого обладнання діагностичних лабораторій ви можете виявити дану проблематику в себе на полях. Вони з кожним роком становлять все більшу і більшу загрозу у зв'язку з тим, що ми використовуємо короткоротаційні сівозміни, що призводять до збільшення їхньої чисельності. А як вони впливають на рослину? Це, перш за все, нестача вологи, відставання в рості і хлоротичні ураження. Це перші ознаки, які ви можете побачити на рослинах, які ви вирощуєте. А в чому ще є проблематика даних паразитичних нематод, що ваші рослини можуть вражатися не одним, двома видами, а декількома. На даний момент існує близько 4000 видів, які вражають сільськогосподарські рослини. І проблематика номер два, яку б я хотів би підкреслити, те, що вони можуть генерувати велику кількість, можуть продукувати велику кількість генерацій. Тобто на початкових етапах розвитку з допомогою хімічних методів ми можемо контролювати одну-дві генерації, третю, четверту генерацію ми вже контролювати не зможемо. В зв'язку з тим, що дані генерації виникають протягом 2-3 тижнів. Ну, єдиний спосіб підтвердити симптоматику і прояв патогенних нематод – це відправити ґрунтовий зразок чи рослинний матеріал на дослідження до діагностичних лабораторій, які можуть підтвердити той чи інший вид патогенних нематод на ваших полях. Ось як виглядають тихі крадії врожаю. Як можете спостерігати фото з-під мікроскопа, і друга фотографія – це як відбувається блокування судин рослин. Тобто нематода блокує судину, і рослина із-за цього не може споживати ні доступну вологу, ні доступну мікроелементи. На які візуальні ознаки потрібно спиратися під час огляду ваших полів? Ну, перш за все, на що потрібно звертати увагу, як я говорив раніше, ви не можете візуально побачити ці патогенні нематоди, але ви можете спостерігати наслідки їхньої життєдіяльності. Перш за все, це нерівномірний розвиток рослин на одному полі, стрес і пригнічення росту, некротичні плями на рослинах, недорозвинена коренева система і слабкий тургор, як прояв того, що рослина не може споживати доступну вологу. Тобто на першій фотографії ви можете побачити нерівномірний розвиток рослин.
З цих полів ми відбирали рослинний матеріал, відправляли на лабораторію, яка нам підтвердила високий фон патогенних нематод. І зверніть вашу увагу на другу фотографію. Це один той самий гібрид, одне поле, різниця між рослинами у відстані, вони знаходилися один від одного лише в 2 метрах. Тобто на одній частині поля ви можете побачити здорові рослини, через 2 метри вже високий фон патогенних нематод. Рослини недорозвинені, рослини мають зменшену кореневу систему і саме стебло. Друга візуальна ознака – це суттєве відставання у рості. Теж 2 метри різниця між рядками, тільки висота рослин на одному рядку 106 см, а висота рослин на другому рядку на відстані 2 метрів вже 187. Тобто дуже-дуже значне відставання у рості. Тобто з усіх цих рослин відбирався рослинний матеріал, відправлявся на дослідження, і дослідження нам показали суттєвий вплив патогенних нематод на розвиток із-за їхньої великої кількості на цих ділянках. Як ви можете побачити, ось ще один з прикладів поширення нематод в рядку, яке відбувається банально за допомогою сівалок при посіві. Ви можете спостерігати на цьому фоні нерівномірний розвиток рослин, суттєве відставання від сусідніх рядків, нерівномірний розвиток рослини і відставання у рості від сусідніх рядків. Тобто це також один із проявів, візуальних проявів життєдіяльності патогенних нематод. Один із прикладів ураження кукурудзи стебловою нематодою Ditylenchus dipsaci. Зразочок рослинного матеріалу був відправлений на лабораторію, і дослідження показали 234 нематоди в одному рослинному матеріалі. До чого це призвело? До того, що на пізніх етапах розвитку перед збиранням кукурудза із заламкості стебла впала, і механічно її практично було дуже тяжко зібрати. Зверніть вашу увагу на відео, яке було зроблено нашим регіональним представником. Тобто, як бачите, великий відсоток поля просто зараз знаходиться на полі, лежить, і механічно його буде вже тяжко, буде дуже тяжко підняти і зібрати. Це один із проявів якраз стеблової нематоди Ditylenchus dipsaci. Лабораторні тестування. Ми щорічно проводимо лабораторні тестування, які спрямовані саме на те, щоб знайти той чи інший метод у стримуванні поширення патогенних нематод. Це один із тестувань, де ми тестували інноваційні нематициди, які вже зараз присутні в нас на нашому насінні, але подивіться, яка відмінність між високою концентрацією нематод і де висока концентрація нематод, де рослини були не захищені нематицидом, і висока концентрація нематод, де рослини були якраз захищені нематицидом. І подивіться на різницю фотографій в один тиждень. Тобто через тиждень, там, де були рослини не захищені нематицидом, ми побачили повністю практично 90% загибель усіх рослин. І рослини захищені нематицидом, тобто була сформована нормальна коренева система, був доступ до вологи, до мікроелементів, і рослини далі могли собі спокійно розвиватися. Результати картографування нематод, яка проводилася нашою компанією, показала, що дана проблематика досить висока, досить глобальна. Якщо говорити за цілу територію нашої України, вони ще раз підтвердили, що дана проблематика розширюється, дана проблематика росте. Ми проводили практично відбор проб, ґрунтових проб практично по всій території України протягом весняного періоду, коли якраз відбувався активний прояв життєдіяльності даних патогенних нематод, і вони ще раз показали, що дана проблематика, якщо брати, ви можете подивитися з карти, де якраз проби були зосереджені в кукурудзяному поясі, що дана проблематика розвивається і з року в рік вона росте. Чому я говорю, що з року в рік? Тому що також ми картографування нематод проводили і в 2020 році, що ще раз підтвердило дану теорію, що дана проблема росте і її потрібно суттєво контролювати для запобігання втрат нашого врожаю. Дані врожайності 2021 рік, Київська область. Це наші внутрішні тестування. Червоний і жовтий графік показує тестування двох різних нематицидів. Кожен графік – це середня врожайність трьох повторностей. І синій графік – це стандартне протруєння, де був використаний інсектофунгіцид без додаткового нематицидного протруєння. Як ви можете побачити, наші ділянки, захищені нематицидом, мають суттєвий прибавку врожайності, суттєве збереження врожайності порівняно зі стандартним протруєнням. Поле було підібране з високим фондом патогенних нематод. І це ще раз підтверджує того, що один із видів контролю патогенних нематод – це є використання нематицидів, які можуть контролювати розвиток нематод протягом певного періоду часу від 40 до 80 днів. Які одні з основних методів контролю розповсюдження патогенних нематод – це є сівозміна, ротація на культурах, відмова від короткоротаційної сівозміни, протруєння насіння, те, що практикуємо на даний момент ми, і дослідили, що протруєння насіння ефективно може контролювати патогенних нематод протягом 40-80 днів, що дає змогу вашій культурі досить ефективно сформувати ту необхідну кореневу систему, яка буде менш піддатлива до інфікування і паразитування нематодами. Ну і санітарія, також ефективний метод, коли вам потрібно, скажімо так, чистити ваше обладнання, ваші знаряддя праці, сівалки перед переходом на інші поля, що мінімізує їхнє розповсюдження по всій території господарства чи тому району, де якраз використовується дана техніка. То санітарія також досить вагомий внесок у контролі розповсюдження даних патогенних нематод. Ну і рішення від нашої компанії, від компанії Corteva Agriscience, це є використання преміальної технології обробки насіння Lumigen, яка дає змогу контролювати патогенні нематоди на кукурудзі протягом 40 днів, ефективно контролювати протягом 40 днів. То це дає змогу вашій культурі, кукурудзі сформувати високу масу, високу вегетативну масу, високу добре розвинену кореневу систему, яка буде менш піддатлива до інфікування певними видами патогенних нематод. На цьому, колеги, все. За всю інформацію ви можете звернутися до наших регіональних торгових агентів. Дякую вам, до нових зустрічей.